Ожеледиця впливає безпосередньо на безпеку, чи, мабуть, вірніше сказати, небезпеку на проїзній частині. Все залежить від конкретних обставин, конкретних дій конкретного водія. Тобто і в кожній конкретній ситуації приймається рішення, як діяти, як відшкодовувати шкоду. Ну, я хочу звернути увагу вашу на те, що правилами дорожнього руху регламентовані будь-які ситуації, які в тому числі пов'язані з погодними умовами, і в більшості випадків відповідальність покладається безпосередньо на водія, як на власника засобу підвищеної небезпеки. Ну, якщо ми ведемо мову про дорогу, то так, є відповідальні особи. Однак необхідно в разі відшкодування шкоди, там, майбутнього стягнення відшкодування, необхідно доводити причинно-наслідковий зв'язок та вину осіб відповідальних за стан в тому, що стан був, дорога був небезпечний, і саме він перебуває в причинно-наслідковому зв'язку з настанням чи з заподіянням шкоди, чи з настанням якоїсь дорожньо-транспортної пригоди. Організація, вона як роботодавець винної особи несе фінансову відповідальність, а безпосередньо визначена статутом чи наказом особа, яка відповідає за конкретну ділянку дороги, вона несе в такому випадку кримінальну відповідальність. А якщо ми ведемо мову про пішоходів, а саме про тротуари, то, ну, скажу так, з власного досвіду цьогорічного, стан проїзної частини був набагато кращий, ніж стан тротуарів. У нас зазвичай в лютому неочікувано для органів місцевого самоврядування приходить зима, тому ну що вони можуть зробити в кінці кінців? Тому, а вже ж можна звертатися з позовами, і ці позови, хоча це не мій профіль, однак бачу в реєстрі судових рішень позови до міської ради в тому числі, і вони зазвичай виграшні.